Слава Україні! Сьогодні в нас іде ще злиття, а також Натора, а також іде X10, X25, X невідомо який на всяких різних героїв. Відкривати будемо трошки уламків, будемо відкривати різні уламки, бо, як бачимо, перша Наталі і їй не вистачає для злиття суто сакралів, ними простіше закривати, тож будемо відкривати і войди, і сакрали, в когось будемо і сині уламки. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також побажання, як вам X, як вам... <laughs> Чи ви щось потягнули, чи ви щось хочете потягнути, ще будете відкривати. А якщо бажаєте дати уламки на відкриття, чи потрібна будь-яка допомога, то в описі буде мій телеграм. Тож, перша Наталі, погнали. 6 темних, 2 сакрали. Решта синіми. Синіми. Ага, синіми. Зеленими. Решта будемо добивати, буде Наталі сама добивати зеленими. Так, Аніві, ні, не Аніві, Сувая. Х20, як бачимо, в дії. Напишіть мені, скільки це відсотків Х20. Мені здається, що це відсотків 18 десь. Що це буде саме той епік, на якого Х20. А той менше. Думаю, відсотка 3, 4, 5. Так. А хочеться легендарного? Хочеться легендарного. Сульфуріон би залетів сюди. Аж бігом. І ще один епік. І Анірі. І Х25. От Х25 працює. До речі, от що треба, щоб працювало на легендах, так також зразу Х25, а не Х10, потім Х15, а потім колись, якщо 85 легенд витягнеш, то буде ще Х25. Правда, ти того не дочекаєшся. Перший. Бауф Сморідник. Дуже нецікаво. І дай легенду. І ще один епік. На жаль, на жаль, на жаль, це Клод Фуражир. Що ж, дякуємо Наталі і рухаємось далі. Тепер черга Дмитра. В Дмитра ми недавно дістали Фрею. Можна так тихенько підглянути, поки ніхто не бачить, де вона є. Не вірю, що не прокачав. Не вірю, не вірю, не вірю, не вірю. Де вона, де вона, де вона? Фрея. <laughs> Ха-ха, вже прокачав. Я ж говорю, не вірю. Так і думав, що прокачав по талантах, ще не качав. Книжки не заливав, бо кланового турніру ми не беремо участі без особистих нагород. Ось так одів. І відкриваємо, значить, 4 сакрали, 50 синіх. Погнали з сакралів. Дмитро виставив Х собі на Уго і Пітіона.
Ну, хоче їх отримати. Мабуть, для дублів. Бо Уго, скоріш за все, що є, а от Пітіон не знаю, бо Дмитро злиття зазвичай не робить. Так, третій. Третій і ще один. Х25. От бачимо, Х25 також не дуже сильно працює, того можна ставити сміло зразу Х25. Віренон Шовкова. Ну, на крипту, в принципі, заходить. І 50 синіх. Погнали. Написав Дмитро з побажань. Потрібен корм. Я йому відписав, звичайно, що я це вмію, я це можу. Будь ласка, 10 штук корму. Правда, епічний корм то було трошки краще. То трошки дорожчий корм. І легенду. 20 синіх, 20 синіх. Я вмію. Я вмію, я можу. І легенду. Є, давай, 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 давай. Блізар Ревун. Ну, злиття Дмитро не робить, тож думаю, що це новий унік. І як бачимо, Х20 в дії. Хто там мені писав, що там щось з тими прорахунками я неправильно рахував. Я рахую суто побажання, а не математику. Ще би одну легенду. Давай, якісь ще легенди. До речі, Блізар Ревун досить непоганий герой. В одного гравця я його бачив навіть на лаву важку, 10 рівень ходить. В соло закриває, до речі, Х25 Богу так і не спрацював. В соло закриває Альнаме. Тож, <laughs> дубль. Ну, дубль, в принципі, я так скажу. І дубль чудово. Закрили, закрили. Дмитро все дуже добре прорахував. Вартові фракції. Блізар Ревун. Добре. Хай буде. Плюс 30 точності, плюс 30 опору. Це не є зле. От саме тому і дубль може бути досить цікавим. І дякуємо Дмитру і рухаємося далі. Тепер черга Олесі. Олеся. Олесі будемо відкривати, значить, 4 сакрали і всі сині. Почнемо тепер. О, супер! Мені подобається, коли виставляють зразу X, а то в кожного треба перепитувати. Я ж не знаю, що треба. Або я просто подивлюся по аккаунті і сам підберу. 4, 40 і 4. Суто для того, щоб закрити подію. Хочеться легенду. Олеся вибрала Каю. Ну, в принципі, досить непоганий герой. Досить непогано сейвить. На арені якось зустрів теж доволі противнюща була. 4 відкрито і тепер 40. Давай легенду. Давай легенду.
10. 10 легенд. Майже. 10 синіх, 10 синіх. Наступна десятка. 10 синіх і 10 синіх. Тобто 20 синіх відкрито і 20 рарок ми дістали. А плюс ще 4. 24. Серйозно? 5. 29 рарок. Фенакс. Ну, Фенакс загалом герой доволі непоганий за рахунок свого А1, що б'є з блоком оживлення. Тобто, якщо його можна дуже класно використовувати проти всяких різних перезарядок, типу Юмеко, типу Отаман. Все перезарядили, Фенакс каже: добре, дякую, б'є з А1 і каже на добраніч. Того придивіться, якщо не знали за нього. Доволі хороший епік. І легенда десь би мала бути. Ні? А може? Деспот. Ну, нічого цікавого. Все корм. Все корм. До речі, в Дмитра з кормом справився. І 4. Може тут буде легенда. Так, це радник. Це такий старенький і досить поганенький блендер. Хоча блендери зараз зовсім не грають, як на мене. Другий. Ще один деспот. Скажіть мені про Х25, що я не так рахую. От зараз скажіть, коли ти відкриваєш вже на одному аккаунті, та, це різні уламки, але епіки, їх дуже багато. Прибігло зовсім їх мало, і другий деспот. Скільки було? 4 епіки вроді. І два з них деспота. Х25 на Уго. Серйозно? Не вірю. Ну, не вірю і все. Ну, не може так бути. Не буває такого. Якщо дасть зараз ще третього деспота, то <laughs> взагалі буде дуже, дуже весело. І Уго. Одна зі скількох. Ну, все рівно, Х25, ну якось важко віриться, що воно все-таки саме на тих героїв, про яких нам говорять. Про деспота би зараз повірив. Про Уго важко віриться. І дякуємо Олесі, рухаємося далі. Тепер Юра. Юри 5 сакралів і думаю, 500 зелених відкрити це взагалі буде не проблема. Кого вибрати? Кого вибрати? Залишається питання. Залишається питання. Пітіон є, є. Дубль підійде, підійде.
Ельва є, Ельви нема. Підійде Ельва. Буде Ельва, значить. Зараз буде. Епіки. Ну, епіки вже, в принципі, на 100 рівні вони якби і не дуже цікаві. Бо, скоріш за все, вони всі є. Ловець. Ловець колись прийшов мені фактично на самому старті гри, потім нічого не приходило для Анкілу. Довго бавився пачкою 2 до 1, 3 до 1. Ачак Вендарин. Доволі також непоганий епік. Грає, колись грав на 25-му павуці, досить непогано. Каноніса. Каноніса. Нецікавий епік. І ще один корм. П'ятий. Ще один епік. Хорден. Ну, Хордена також. Хордена взагалі просто дають за вхід, тож це не дуже цікаво. Не цікаво, нічого нового. Х25 не спрацював, Х7000 також. Дякуємо Юрі і переходимо далі. Тепер Слава. В Слави будемо відкривати 5 жовтеньких. Решта, о, чудово виставлено, Ельва і Уго. Решта Слава буде добивати зеленими. Перша. Томуе. Х20, так. Вірю? <laughs> Х25. Лазурна леді. <laughs> Вірю. Давай тепер Х30 ще написати. Армстронг. Ну, Армстронг, принаймні, це хороший, хороший епік, я би навіть сказав, це топовий епік. Посол Летелін. Ну, в принципі, також непоганий, накладає на себе глузування. І Фірл Дереворіг. Х20. Тисяч. Мільйонів. Ну так? <laughs> Ну так? Ну що, Фірл. Фірл, як на мене, це хороша, дуже крута легенда. Я би навіть сказав, топова легенда. Фірла я маю. Фірл накладає блок бонусів, що на гідрі дуже класно грає. І накладає бездоганну завісу, що також дуже добре грає. А також зменшення швидкості, а також зменшення точності, а також збільшення опору. І взагалі суперова легенда. Тож, Славу я вітаю з Фіролом. Ану подивимося, вартові, чи це часом не дубль. Ні, це унікальний герой. Тож, тим більше Славу вітаємо і рухаємося далі.
Тепер Артем. В Артема 6 сакралів. І буде Кая, Тіміт в нього є, решта всі легенди є. І є Кая. Навпаки, немає Каї, є Тіміт, а це є пара, відповідно, 6 сакралів для Каї. Так, Енда променистий, добре. Раз. Два. Уго. Уго. Третій. Сакральчик. Бажано з легендою і це Ланакіс. Що? А заміт... А чо? А я... <laughs> Це затримка була. Я думаю, нічого собі. А що це дало легенду, а порахувало як епіка. Ну, таке теж буває. То є Пларіум, то нормально. Три. Четвертий. Ланакіс. До речі, пару слів про Ланакіс. Доволі хороший герой, доволі хороший блендер. Можна використовувати на гідрі, можна поставити навіть в пачки до Віксвела, до Яніки також досить непогано. Можна просто через будь-яких ДД. В принципі, загалом хороша легенда до сих пір, яка використовується. Та, вона втратила свої якісь показники на арені, бо на арені просто блендери зараз не грають, але решта, підземелля, гідра, кланбос, в принципі, непогано. Добре. І ще два. Бажано ще з одною легендою. Уго! Знову, знову. Х25 в силі, працює, вірю, вірю, він є, він існує. І Тешада. Ну, Тешада це вже старий епік, не цікавий. Дякуємо Артему і йдемо далі. Ну і на закуску сьогодні буде мій твін. На основі я не буду нічого відкривати, трошки побуду хом'ячком. Прибережу уламки, бо що? Правильно, бо мені прибіг епік зі злиття, це Даяна. Де вона є? Де вона є? Даяна мені прибігла з уламка, тож я не парюся зараз на рахунок відкриття, тим більше, що в мене всі герої фактично є. Так, Сульфуріон непогано, Анірі є, хай буде ще одна. Зараз прибіжить дві легенди, три епіка і 4 рарки. Все з трьох уламків. Доглядачка мощей. Ну так. Почнемо з рарок.
Ще одна рарка. Відкрию темні і сакральчики. Три рарки. Ну, Х2 нема, нічого нема, що тут очікувати. Тут Ельви не маю. Ельви не маю. Анкора, Анкора, Пітіон. А не поставлю. Зламаю систему, не поставлю. Що прийде, то прийде. Але хочу легенду. Хочу Віксвела насправді. Фенакс. Фенакс непогано, хай буде. В мене там можна зробити чи плюс 3, чи плюс 4. Хочу Віксвела. Дуже мені сподобався насправді герой. Дуже топовий. Але не всі зробили на нього злиття. Аешма частинка з Мікаге, якщо я не помиляюсь. Мікаге зроблена, забрана, тому не пам'ятаю. Присяжник, не цікаво. Дай легенду. І Уго. Ні, це не Уго, це ж Селешаль. Їх не може бути Уго. Бо немає Х20. Тож, таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. До речі, напишіть, знову ж таки, <laughs> чи ви вірите Х2 в Х10. І підписуйтесь на канал. 75% людей дивляться відео без підписки. Ну, виправте, це буду вельми вдячний. І всім дякую за перегляд, за підписку. Все буде Україна. До нових зустрічей.